Накопичилося стільки домашніх справ, що пора вже задуматися про пошук лампи з джином. Не поспішайте відправитися на схід, поки не перегорнете наш топ-лист, якщо не чарівних, то вже точно професійних помічників, які готові зробити все для вашого комфорту і зроблять, обіцяємо, один звалище. Олексій Баринський допомагає всім бажаючим позбутися старих речей. Все просто: посилаєте лист на їх електронну пошту, і до вас приїжджає співробітник сервісу. Чим корисний сервіс? Ну, по-перше, ви нарешті розвантажите балкон і передпокій. По-друге, не будете витрачати час на пошуки покупців, доставку і, елементарно, на похід до сміттєпроводу фішка. Сервіс абсолютно безкоштовний. Більш того, звалище сама виплатить вам міні-премію за майно, а частину вартості переведе на благодійність. 2. Зроблено. Як відомо, ремонт закінчити не можна, будучи знайомими з цим не з чуток. Засновник афіші Ілля Осколков Ценципер, Ілля Шаргаєв і Марко Міхіч Євтич в 2015 році запустили сервіс «Зроблено». Чим корисний сервіс? Сервіс конвеєрного ремонту «Зроблено» розробив конструктор, в якому можна самостійно зібрати дизайн квартири і отримати власний унікальний інтер'єр. На вибір надані кілька варіантів обробки в 6 категоріях: колір стін, обробка підлоги, двері і плінтуса, розетки і вимикачі, а також сантехніка і плитка в санвузлі. Всього за допомогою конструктора можна зібрати до 972 унікальних комбінацій. Раніше сервіс пропонував на вибір один з двох стилів – мінімалістичний Стокгольм і більш класичний Париж. Зараз ці стилі збереглися в вигляді готових комбінацій з конструктора, в які, при бажанні, можна внести зміни. Фішка. Час, який майстри беруть на переробку – 50 робочих днів. Сервіс пропонує капітальний ремонт під ключ за фіксованою ціною і термінами і бере на себе весь процес ремонту. Замовити ремонт від «Зроблено» можна практично в будь-якому будинку. Сервіс працює з 8.0 житлового фонду Києва та Києва. 3. Vostonpaint за досить розумні гроші фарбу на ваших стінах освіжать або нанесуть заново. Все, що потрібно – залишити заявку на сайті. Вибравши цікавить пакет послуг, там же можна розрахувати вартість. Питання, чим корисний сервіс. Бригада обробників приїде пофарбувати стіни у вашій квартирі, все за собою прибере і розчиниться в повітрі. Зрозуміти, скільки доведеться за це платити, ви зможете ще під час замовлення. На сайті є докладний і гранично зрозумілий калькулятор вартості, а ще кілька базових пакетів послуг. Від вас потрібно тільки кількість квадратних метрів, які будуть фарбувати фішка.
Бригада везе з собою все необхідне – пензлики, валики, малярський скотч, навіть будівельні ліси, і бонусом допомагає у виборі фарби і її кольору. 4. Чумодан. Така собі швидка допомога для бажаючих очистити будинок від непотрібних речей. Найкрутіші речі продають в інтернет-магазині, відправляють на реставрацію і двічі на тиждень влаштовують глобальні розпродажі, чим корисний сервіс. Обіцяють забрати все непотрібне, тільки обов'язково потрібно вказати кількість і габарити речей, і використовувати кожен предмет з максимальною користю. Фішка все ще безкоштовно, вам достатньо в потрібний день відчинити ширше двері і віддати все накопичене кур'єру. 5. Interior box. Ольга Куликовська, ешпі-дизайнер інтер'єрів з міжнародною практикою, вона за власним визнанням переслідувала єдину мету – зробити хороший інтер'єр хорошим людям за хороші гроші. Дизайн послуги вже входять у вартість боксу, і на виході ви отримуєте авторський інтер'єр за ціною звичайного. Чим корисний сервіс? На сайті Interior Box можна в режимі онлайн вибрати стильний дизайн, а команда професіоналів реалізує все за короткий термін у вас вдома. Фішка: обраний дизайн включає в себе матеріали, текстиль, меблі. Ви можете поміняти три речі на вибір. А якщо подобається все, то просто чекайте, команда бере пару місяців, щоб зробити вам новий будинок. 6. Qlean, і відразу ламаємо стереотипи. Біля витоків клінінгової компанії стоять Олександр Коровін, Микита Павлов і Микита Репешко. Саме вони вирішили, що потрібно зробити всім чисто і сервісу бути. Чим корисний сервіс? Ці клінери проходять серйозний відбір, а ті, хто залишився, додатково навчаються перед тим, як почати працювати. Qlean настільки впевнений у своїх фахівцях, що пропонує забратися повторно, якщо клієнт буде незадоволений. Фішка – екоматеріали, засоби, якими користуються майстри, зроблені з рослинної сировини і безпечні не тільки для дорослих, але і для дітей і домашніх тварин. Важливий бонус, чи не так?